Лише у п'ятницю президент України виступив із промовою у парламенті Франції. Володимир Зеленський говорив про російську війну та спільний поклик Європи до перемоги. Виступ зірвав палкі овації. Але приїдь Зеленський до парламенту Франції сьогодні, нічого крім пустої зали він би там не побачив. Уночі президент Еммануель Макрон розпустив нижню палату французького парламенту – Національну асамблею.
Після проведення консультацій, передбачених статтею дванадцять нашої Конституції, я вирішив повернути громадянам право вибору нашого парламенту шляхом голосування. Отже, я розпускаю Національну асамблею.
Рішення вдарило як грім серед ясного неба і стало одним з багатьох наслідків цьогорічних виборів до Європарламенту. Група президентських партій зазнала нищівної поразки, набрала лише п'ятнадцять відсотків голосів.
Це серйозне та важке рішення, але насамперед це акт довіри. Довіри до громадян Франції, до здатності французького народу зробити найсправедливіший вибір для себе і майбутніх поколінь, довіри до нашої демократії, щоб голос був у суверенного народу. І це кульмінація французького республіканізму.
Тріумф святкували ультраправі з партії «Національне об'єднання», євроскептики та націоналісти. Очільниця партії одіозна Марін Ле Пен. Її тривалий час таврують агенткою Кремля. Втім, зараз з'явився проблиск надії. Ле Пен бодай на словах, але відступила від Москви. Навіть видворила з політичної групи у Європарламенті альтернативу для Німеччини – відвертих кремлівських маріонеток.
Parlementaire. Ces élections.
Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, готові захищати інтереси французів, готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну. Ми готові відродити Францію. Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, ми готові захищати інтереси французів, ми готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну, ми готові відродити Францію.
Євроскептики та ультраправі істотно наростили підтримку. Загалом розраховують на сто тридцять мандатів у новому скликанні Європарламенту. У Німеччині потіснили навіть партію влади. Політсила Олафа Шольца опинилася лише на третьому місці. Прокремлівська альтернатива для Німеччини – на другому, а от тріумфували консерватори з Християнсько-демократичного союзу. Однак не всі ультраправі мають антиукраїнську позицію. В Італії перемогу здобула партія прем'єрки Джорджі Мелоні. Братам Італії вдалося обійти популістів з руху п'яти зірок майже на двадцять відсотків.
Це надзвичайно важливо для мене, для нас. Це послання, яке надходить від італійців. Не зупиняйтеся. Я сприймаю це як заклик продовжувати наш курс із більшою рішучістю. Я пишаюся тим, що ця нація буде представлена на саміті Великої Сімки з найсильнішим урядом у Європі.
У номінації на найбільш драматичний результат виборів жодних конкурентів у Бельгії, але не через гостроту боротьби, радше через кадри розпачу прем'єр-міністра Олександра Де Кро. Його партія набрала лише п'ять відсотків голосів. На очах прем'єра проступили сльози. Де Кро відразу ж оголосив про відставку. Але були й євроскептики-невдахи. Піррову звитягу здобула партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Його Фідес набрав сорок чотири відсотки голосів. Це одинадцять мандатів. Звучить потужно, але це найгірший результат за всю її історію.
A mai napon két választás.
Два виборчі цикли, і ми виграли обидва. У стані війни та у важкій боротьбі ми здобули важливі перемоги.
У потилицю Орбана дихає опозиція. Новостворена партія Тиса спромоглася здобути аж сім мандатів, приблизно тридцять відсотків голосів виборців. Її очільник Петер Мадяр вже анонсує кінець орбанівському засиллю.
Очевидно, що це на кшталт Ватерлоо для режиму Орбана. Початок кінця.
Попри гамір у мережі, успіх ультраправих лише умовний. Вони навіть здобули менше, аніж давали прогнози. Ба більше потерпають від внутрішніх протиріч, їм бракує єдності. А деякі партії взагалі опинилися в ізоляції, тож проєвропейський кістяк у Європарламенті втримався.
У цьому парламенті вона працює не з урядом і з опозицією, а з більшістю. Ми бачимо, що конструктивний проєвропейський центр зберігся, і саме цей центр буде спроєктований для розбудови європейського проєкту, з яким нам потрібно працювати.
Загальним лідером виборів стала Європейська народна партія. Здобула сто вісімдесят мандатів, навіть дещо покращила минулий результат. Лідерка партії вже окреслила плани на майбутнє. Урсула фон дер Ляєн переконана, що метою стане боротьба з популістами та розбудова проукраїнської та проєвропейської більшості. Сподівається у цьому на співпрацю з іншими партіями.
Моя мета – продовжувати шлях із тими, хто виступає з проєвропейських, проукраїнських позицій та обстоює верховенство права. Відзавтра ця робота починається знову. Наостанок скажу, що, звичайно, ці вибори відбудуться не у вакуумі. Світ навколо нас перебуває в стані неспокою. Сили ззовні та зсередини намагаються дестабілізувати наші суспільства і послабити Європу. Ми ніколи не дозволимо цьому статися.
Союзниками можуть стати соціалісти та ліберали. За роки війни в Україні вони зарекомендували себе як партнери Києва. Коаліція розраховує на чотириста мандатів, сімсот двадцять можливих. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Прорив кордону на Закарпатті. Вантажівка із чорними військовими номерами перетнула кордон із Угорщиною. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола і посилається на власні джерела. Напередодні українські прикордонники виявили сліди вантажівки поблизу населених пунктів Косонь та Велика Бигань на Закарпатті. Відеокамери зафіксували, що радянський ГАЗ шістдесят шість із чорними військовими номерами їхав із польової дороги в напрямку кордону. Номери автомобіля перевірили і з'ясували, що вантажівки немає на обліку у жодній з військових частин. Згодом порожній автомобіль знайшли на території Угорщини. Тамтешня поліція затримала тридцять дві людини на околиці села Барабаш. Усі деталі події ще встановлюються. Любив каву та мріяв про власний заклад. У Хмельницькому дружина полеглого героя відкрила кав'ярню в пам'ять про свого чоловіка. Колись це була спільна мрія подружжя. Заклад назвала «Жених». Чому саме так, дізнавалася Анастасія Збродова.
На вході в кав'ярню мапа, на ній світяться два населені пункти – Райківці Хмельницької області та Нова Кам'янка Херсонської. Це місце народження та загибелі кулеметника окремої гірсько-штурмової бригади Юрія Пододименка. У війську він мав псевдо «Жених», тож і кав'ярня, яку відкрила кохана полеглого воїна, отримала таку назву. Ірина пригадує, Юрій завжди хотів відкрити такий заклад, але жінка змогла втілити спільну мрію лише після смерті захисника.
Коли, наприклад, пройшло півроку, я вже не змогла жити в цьому горі, тобто сидіти вдома, постійно там себе нагнітати цим, я вирішила е, все-таки взятися за цю кав'ярню, і це мене дуже сильно зайняло. Часто було таке, що я, наприклад, день вирішувала тут питання, а вже як вирішила, їхала просто до нього на могилу і сиділа в нього.
На війну Юрій пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення росіян.
Він не міг просто сидіти вдома. Е, щось йому говорити не було сенсу, тому що він така людина, що він, якщо щось вирішив для себе, він буде це робити, він не буде нікого слухати.
Жінка каже, у нього було гарне почуття гумору, він не міг сидіти довго на місці, завжди знаходив собі справу, а будучи на передовій, ще й заспокоював Ірину.
Це позитив. Це завжди, яка б ситуація не була. Коли він перебував на війні, всі розуміли, що там ну, дуже страшно, що важко буде вийти живим. Всі переживали, а він ходив, вічний позитив, всіх смішив.